Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такий крутецький електроскутер від компанії FORTE, який має круїз-контроль та двигун потужністю на 2500 Вт. Так, як я і сказав, в даного скутера є двигун на заднє колесо, він працює на 2500 Вт. Максимальна швидкість даного скутера складає 70 км на годину, а на одному заряді він проїжджає 80 км. Весь виконаний з міцного та такого добротного пластику. Це відчутно будь-де, тобто немає такого, щоб там якесь було хлюпеньке. Все-таки доволі чудово зібрано. Також є ось такі металеві захисти різного плану, також кронштейни для якоїсь обвіски, там, можливо, вам багаж якийсь потрібно буде примудрувати. По бокам такі кронштейни металеві, є підстаканник ось тут, ще одна ніша, де і USB, до речі. Тут можна підключити там телефон, кинути його сюди, зручно. Ось такі крючечки для сумки, там пакету, щоб вони нікуди не поділися. Для пасажира присутні підніжки такого відкидного типу. Під сидінням у нас ось такий багажничок. Невеликий, не малий, ну, досить там для особистих речей якихось, які можна покласти сюди, буде достатньо. В комплекті йде зарядний пристрій, також дзеркала. Що в нас далі? А далі в нас йде ось такий ще багажний карабас, барабас. Відкриваємо його, він тут на ключику, все як має бути, ключики тут всередині знаходяться. Тут ось такий чохол внутрішній, зроблений з еко-кожі. Цікаво виглядає, стрічка. Є ось такі м'якушки, які ліпляться з зовнішньої сторони для спини пасажира. Одна і друга. Щоб було м'якенько та комфортно.
Так, що ми говоримо далі? Говоримо далі про те, що в нього гальма дискові як попереду, так і позаду. Тут він трішечки схований, ось його трошечки видно. Да. Газомасляні амортизатори по дві сторони позаду. Ледівська оптика, яка дуже чудово світить в темний період часу. Вона, до речі, тут лінзована. Тут по бокам такі діодні кружочки, глазки такі, бачите? А по центру лінзована ледівська оптика. Є також аварійка, яка вмикається. Ось тут. Ось тут. Ну і якщо ми вже перейшли до керма, давайте поговоримо, що в нас є за кермом. Тут управління світлом, сигнал, поворотники. Тут керування більше, скажімо так, коробкою. В нього є три режими швидкості, перемикається ось цією кнопулінкою під буквою М. Це паркінг. Коли зупинились, натиснули, і газ не працює. І це славетний круїз-контроль. Що ми робимо, щоб його активувати? Просто набираємо швидкість, натискаємо кнопку, і він починає працювати. Як його вимкнути? Вимкнути можна або ж нажавши якісь гальма, або два одразу, або якісь із них, або просто газнути, і він перестає працювати. Цифрова електронна приборна панель. На жаль, сонце нам не дає зазняти її анімації, але виглядає стильно. Давайте спробуємо активувати сам круїз. Для цього, як я вже й сказав, ми натискаємо газ, вмикаємо кнопку, пускаємо газ, колесо продовжує крутитися. Все чудово працює. Дуже зручна функція, якщо ви їдете десь між населеними пунктами або навіть там по місту якась довга дорога. Можете собі набрати швидкість, яка вам зручна та комфортна, натиснути і спокійнесенько собі їхати. Ось така є функція. Комплектується двома ключами, двома пультами. У нього є безключовий доступ. Тому, друзі, ось такий варіант є в наявності. Посилання на нього, як завжди, в описі під цим відео, тому переходьте, ознайомлюйтесь і будемо раді бачити вас на тест-драйві в нашому магазині. Всім гарного дня та до нової зустрічі!